Вітаю на каналі Тут Де Інде, Here Elsewhere, це канал про літературу. Як бачите, у нас сьогодні книжковий тег. Отак несподівано я на днях е, повзаємодіяла, якщо так можна сказати, вперше з чатом джі пі ті, і серед іншого попросила, е, ну так, щоб подивитися, що з цього вийде, е, попросила зібрати від двадцяти до двадцяти п'яти запитань про читання класичних творів, і от з того, що мені було запропоновано, мені деякі дуже сподобалися твори і е, запитання, і е, я їх виписала і вирішила зробити відео, буду на них сьогодні відповідати. Е, по ходу, поки будете дивитися, пропоную також для себе відповідати. Подивимося, що у нас відбувається з читанням класичної літератури. І, до речі, поки я виписувала і думала над цими питаннями, е, тут є ще е, подумати про що і поговорити в окремих відео, але це згодом. Поки що лише буду відповідати на запитання. Подивимося, що з цього вийде. І давайте переходити до основної частини відео. Перше запитання. Якому літературному жанру класичної літератури ви віддаєте перевагу? Ну, по-перше, обов'язково хочу сказати, що і прозу, і велику, і малу, і поезію, і драматургію, тобто п'єси, я читаю з задоволенням. І намагаюся тримати баланс. Не те, що намагаюся тримати баланс. Мені просто подобається все читати. А от жанри – це таке, по-перше, соціально, філософсько, етично, психологічне. Щось отаке. Я люблю дивитися, що відбувається, навіть коли це видно через одного або декількох персонажів, здебільшого це так. Але от для мене головне, що відбувається з певним соціумом за певної епохи, за певного часу, за певних там таких історичних подій. А от друге запитання, які жанри з, лі... з класичної літератури я не читаю. Звісно, тут є свої винятки, тим більше, що це класична література. Але от здебільшого я не читаю жахи і трилери. І взагалі, от щодо всіх творів або авторів, або е, жанрів, які я не читаю і не дивлюся, це не тому, що я їх вважаю поганими. Або навіть для мене поганими. Е, я їх не читаю і не дивлюся, тому що кожного разу, коли і якщо я з ними якось стикаюся, я беруся їх читати або е, дивитися, у мене є відчуття е, таке назойливе і таке, наче воно штовхається зсередини. Нащо я витрачаю на це час? І я не можу зосередитися на історії. Я розумію, що це просто моє суб'єктивне переживання певного оцього е, відчуття, що зараз оця історія е, не на часі, не, не актуальна. І таким чином моя психіка зараз це відштовхує. Тому я просто не беруся і не читаю це. Щоб і не псувати свої враження від цих творів, від, від цих авторів, і щоб читати або дивитися те, що мені зараз більш потрібно. Я собі в цьому повністю довіряю. Так от, жахи, трилери, фантастику і фентезі, соціальну фантастику із задоволенням читаю, ну, тому що, мабуть, моя тема соціум. А от наукову, космічну фантастику поки що ні. Хоча іноді беруся там, якщо щось зацікавить, то беруся подивитися, чи, чи я готова зараз до цього жанру або до цього твору. Поки що ні. Так само і фентезі. Ну тут взагалі, взагалі чомусь я не можу, не можу ніяк. Я взагалі задоволена, що нещодавно мені все-таки вдалося подивитися і навіть сподобалося, я змогла поринути в історію, подивитися серіал, першу частину «Відьмака». Ну і все на цьому. Колись намагалася, ну, бралася читати, навіть двох сторінок не змогла прочитати. І все ж таки я не полишаю надії, що точно за життя прочитаю Толкіна «Володар перснів» і, можливо, «Гобіта», але «Володар перснів» точно. Іноді, знову ж таки, підступаюся і дивлюся, чи я вже готова прочитати. Поки що ні. Далі. Магічний реалізм. Я взагалі-то із задоволенням його колись читала. Багато чого прочитала. А от потім якось отак перемкнулося. Я так розумію, що це просто такий період зараз. Я нічого з цим не роблю, залишила як є, і з часом я впевнена, що мене щось зацікавить, і я із задоволенням читатиму і перечитуватиму все, що... Ну, деякі твори так точно, з магічного реалізму. Третє запитання. Який твір класичної літератури справив на вас найбільше враження? Їх було три, насправді. Це от, як вам сказати, це щось таке в мені кардинальне, принципове після цих творів сталося, І от після них мене вже нічого в літературі і в кіно не, не дивує аж так. По-перше, це був в одинадцятому класі, ми читали прямо в класі вголос «Перетворення Кафки». І вчителька, до речі, я сиділа за першою партою прямо перед вчителькою. І після того, як ми дочитали «Перетворення», вчителька взяла ручку і як з мікрофоном ходила до кожного учня і до кожної учениці, наче брала інтерв'ю. Як вам твір? І вона підійшла до мене першою і запитала, і як вам, що скажете? І я сказала: жах. Я потім думала про своє, свій стан, про свої враження. І чому я сказала жах? Я дійсно була нажахана, але не історією самою, а переді мною в мені, в мені. Вперше щось таке от розверзлося, оцей вимір, скажімо, що так можна, по-перше, таке можна описувати з, за допомогою літератури, що це не лише психологія, наприклад, і не лише кіно, образи, музика, а за допомогою слова можна аж, аж туди дивитися, аж туди падати, що мова може ввести в стан таких переживань, таких афектів, таких, в таку сторону життя, психіки людини і соціуму, що я зараз так можу це все описати, тоді це просто було е, раптове от впадання просто в такий стан, е, саме через літературу. Потім, е, десь вже в інституті, е, мені хтось порекомендував прочитати Павіча «Ящик для письмового приладдя», українською не перекладений. Я в бібліотеці взяла тоді в російському перекладі, і теж там є такі моменти, які мене настільки, от знову сталося те саме, що і з перетворенням, щось таке в мені розверзлося, і я туди впала. І після того мене, в принципі, нічого в літературі вже не дивувало. Так. І останнє вже тут не так було, як з цими двома, але все-таки я побачила щось взагалі нове в літературі. І довго з цим твором, з цим текстом якось, можна сказати, навіть боролася, і дуже довго обурювалася щодо нього, просто сама з собою. І мені стало легше його сприйняти після, після Якщо однієї зимової ночі подорожній Кальвіно, я кажу про «В лабіринті» Алана Робгріє, я цієї зими буду його перечитувати і розповідати в окремому відео, там детальніше розкажу, але от така історія. Четверте запитання. Ваш найбільш улюблений автор, найбільш улюблена авторка і чому? Щодо чому, я скажу лише про одного письменника, драматурга точніше. А інших просто перерахую, тому що мені важко взагалі казати про улюблених, але є такі, з якими я давно, або які зі мною давно. Так от, Джек Керуак, Томас Вулф, Джон Дос Пасос, Пабло Неруда, це поет, Теннессі Вільямс, це драматург, і Джозеф Конрад. Чому Теннессі Вільямс? Тому що він один з небагатьох, а для мене єдиний, який е, емоційність в своїх е, п'єсах е, використовує не для того, щоб захопити читачів-глядачів, а для того, щоб з оцієї, за допомогою емоційності пропрацювати, як це прожити, от прямо інтенсивно прожити, майже свідомо прожити е, якусь свою пристрасть, залежність, страхи, перед якими персонаж, персонажі, персонаж головний, ведучий, і разом із ними глядачі, там, читачі, перед якими відчувають себе беззахисними, слабкими, залежними, безсилими, і тому частіше тікають від того, щоб з цим зустрітися. І Теннессі Вільямс в своїх п'єсах робить так, щоб головний персонаж або ведучий персонаж, вони всі здебільшого, а з ними і глядачі, і читачі, зустрілися один на один в замкненому просторі, в безвихідній ситуації. От персонаж зі своєю залежністю, зі своєю пристрастю, перед якою він відчуває, він, вона відчувають себе беззахисними, слабкими і е, прожили це. І от цим проживанням вивільнилися від залежності, від страхів. І у нього, у Теннессі Уільямса, дуже сильні емоційно е, п'єси, але це не в порожню. Е, Ти якось дійсно відчуваєш потім вивільнення. Таке, е, з одного боку, от, от, оця емоційність зараз має сенс. І це дійсно досвід. Це не просто прожите, а це дійсно досвід. П'яте запитання. Яку книгу зі шкільної програми ви перечитуєте із задоволенням? Жодної. Я в школі не читала. Не рахуючи там якихось маленьких віршів, наприклад, або е, ну, там, переказів, або е, з хрестоматії, я не читала. Я вже десь казала, що вистачить пальців однієї руки, щоб перерахувати всього, що я прочитала в школі, і зі шкільної програми, і просто для себе там, ну от взагалі за період навчання в школі. Я не читала. Я почала читати взагалі з другого курсу інституту. Шосте запитання. Який з класичних творів ви вважаєте недооціненим? Стендаля «Пармський монастир» і взагалі Стендаля. Ну, якщо клас... «Червоне і чорне» ще е, читають в школі і взагалі читають хоч якось, і хоч якось сприймають, то «Пармський монастир», якщо і читають, що дуже рідко, то от здебільшого просто ненавидять. Або, або щось таке на нього, ну, як, як в принципі з класичними творами, щось таке на нього взагалі інше натягують, що м- можна сказати, що люди не знають, про що «Пармський монастир», саме про що. Е, і е, я не буду зараз багато про це говорити. Е, планую взимку встигнути десь ближче до кінця зими зі шкільної програми прочитати і зробити відео на «Червоне і чорне», і там скажу докладніше про «Пармський монастир», там є про що говорити. Сьоме запитання. Чи є класична книга, яку ви читали не раз? Так. Це спочатку «Ловець у житі» Селінджера, а потім, коли я перестала його читати, його місце зайняв Сторонній Камю. Так от, «Ловець у житі», у мене була така традиція кожні півроку перечитувати і бажано різними мовами, які мені відомі. До речі, залишилося перечитати його турецькою. Е, перечитувала, і мені здається, що я, вчитуючись саме, щось там таке хотіла або побачити, важливе для мене тоді, або, скоріш за все, щось допрожити через цей текст. І от коли я це, скоріш за все, допрожила, я просто перестала перечитувати і тільки зараз це зрозуміла. Але потім почала активно перечитувати Стороннього Камю, і я не хочу саме зрозуміти цей текст, або зрозуміти, про що цей текст для мене. Мені хочеться саме от проживати його, читаючи. Восьме запитання. Якого персонажа класичної літератури ви вважаєте найбільш незабутнім?
Ну, для мене це поки що цей Марсо з, зі стороннього, тому що він якась загадка для мене. Якась, е, з одного боку лякаюча, з іншого боку, е, така, яка манить загадка. Е, не розгадати, не розгадати, а побути всередині цього. Запитання. Якби ви могли зустрітися із будь-яким автором класичних творів, хто б це був? І про що б ви говорили? Однозначно Софокл. Про що б ми говорили, гадки не маю. Про, про що завгодно, просто побути із ним деякий час. Десяте запитання. Як ви обираєте класичні твори для читання? У. Ну, скоріш за все, спочатку я дивлюся на автора, чи я знаю, що він пише, чи, що, чи ні, за якої доби він жив, про що, скоріш за все, і як, скоріш за все, він буде писати. Ну, це дуже все приблизно, звісно. Мене цікавить форма написання, тобто, в першу чергу, мова, як він подає тему, по-перше, яку тему він обирає, а найбільш важливим є, як він подає цю тему, саме через мову, як він, на що він звертає увагу, яку атмосферу через мову він створює, ну, десь так. А потім вже тема, і я, до речі, обов'язково читаю ознайомчі фрагменти, якщо вони є, і я намагаюся знайти ознайомчі фрагменти, щоб помацати мову, окрім анотацій або там відгуків якихось. Тобто, окрім того, про що це, мені ще важливо спробувати мову, мову, як, як це описується, як це подається. Тому що література, в першу чергу, це мова. Одинадцяте запитання. Що ви думаєте про сучасні екранізації класики? Думаю, що екранізаціями треба користуватися. Єдине, що е, я за художню екранізацію. Коли історію з тексту подають засобами е, кіно. Тобто це певна опрацьовка тексту, е, щоб вона була саме художньою. Неважливо, скільки там, чи це серії взагалі, чи це один повнометражний фільм, скільки там заберуть, скільки залишать. Головне, щоб залишався настрій і суть, і художність, от, художність саме екранізації. Я не люблю таку буквалістику, коли просто беруть, отак механічно переносять сюжет на екран, і там ніякого життя немає. Дванадцяте запитання. Чи є книга, яку ви не змогли осилити? В чому для вас складність? Сартр. В чому складність? Я не розумію. У нас просто немає, у мене немає із ним конекту. От навпаки, просто відштовхує. Тільки я читаю будь-які його тексти, і філософські, і публіцистику, і художні тексти. От перші строчки, і я одразу закриваю і думаю, нам краще жити окремо. От так і він буде щасливий, і я буду щаслива. Ем, не знаю, у мене немає відповіді на це запитання, причому я кажу саме про жанри і теми, які я дуже люблю. Я люблю і філософські тексти, і е, філософську художню прозу, а отут просто нічого. Поки що так. Я буду намагатися, звісно, і далі щось у нього брати і хоч щось прочитати. Тринадцяте запитання. Який твір ви б рекомендували тим, хто тільки починає знайомитися з класичною літературою? Так абстрактно я нікому нічого не рекомендую і взагалі е, намагаюся не рекомендувати, але якщо у мене хтось щось попросить, е, то мені потрібно бачити людину, про що це взагалі людина, і що їй саме зараз потрібно, і е, який у неї багаж, на що їй опиратися, е, якщо вона буде читати те, що я їй буду рекомендувати. Тому, ну, таке це. Взагалі я не люблю рекомендувати. Якось жартома я собі сказала, що якраз після того, як прочитала цього разу Робінзона Крузо, що всім буду рекомендувати Робінзона Крузо, але це жартома. Чотирнадцяте запитання. Чи є у вас якісь читацькі ритуали і які вони, якщо є? Ну, чи можна назвати це читацьким ритуалом? Взагалі ритуалом. Але я завжди, завжди, коли читаю книгу, виписую з неї цитати, якісь уривки. І якщо у мене немає такої змоги, то мені краще не читати, тому що у мене всередині стан близький до паніки, такої тихої паніки, що я все втрачаю. І мені краще просто не, ну, не читати. Або якось я, звісно, вже за стільки років виробила для себе способи, щоб якимось чином залишати оці уривки, які мені потрібні, які мене цікавлять, щоб потім переписати. П'ятнадцяте запитання. Чи є у вас улюблена цитата з класичного твору? Ну, у мене їх багато. Але от одна, до якої я зараз часто повертаюся, її скажу. Це з е, книги Бекета «Молой» «Відновлювати тишу. Привілей оточуючих нас предметів». Шістнадцяте запитання. Як ваше оточення ставиться до класичної літератури, чи ви ділитеся з ними своїми враженнями? В моєму оточенні я ділюся своїми враженнями, розповідаю про те, що прочитала, там якось ми обговорюємо ці питання, лише з моєю подругою, яка не читає.
Вона практик більше, вона бере найважливіше з життя, з кіно, можливо, з ще звідкись. Ну, не читає людина. Але ми, я їй дуже багато розповідаю про те, що прочитала, про ми з нею обговорюємо саме ті питання, ті проблеми, які піднімаються, як це видно в житті і взагалі, як, наприклад, в книзі це і розкривається, і іноді пропонуються якісь рішення, якщо пропонуються, тому що це все-таки класичні твори, вони, вони про різні сценарії проживання того чи іншого. А так, в принципі, більше я ні з ким не розмовляю про літературу, саме з оточення. І саме це є одна, однією з причин, чому цей канал існує. Але в моєму оточенні все-таки є дві людини, які в своєму темпі, колись більше, колись менше, але читають і художню літературу взагалі, і тим більше класичну літературу. Інші не читають, і навіть от я чула від деяких прямо, що, на їхню думку, читати художню літературу – це марнувати час свій. Я нормально до цього ставлюся, і вони, в принципі, нормально ставляться до того, що я читаю. І от я вже хочу перейти до сімнадцятого запитання. Як ви вважаєте, чому класична література актуальна, актуальна і сьогодні? На моє переконання, цей вибір слів є недоречним, неправильним, тому що саме ці слова створюють враження, що е, класичні твори, або точніше ті смисли, я їх називаю смисловими згустками, які містяться в творах, які зрештою стають класичними, входять в класичний канон, е, оці смислові згустки не існують в часі, тому вони недоречно про них казати як актуальні або неактуальні. Це якраз от про історичне. Звісно, якщо дивитися е, і для певної мети, це теж треба робити. Якщо дивитися на художні тексти саме з історичної точки зору, там, е, коли це відбувалося, які події, е, які слова використовуються, чи вони е, там вже старі, чи вони для нас більш зрозумілі, більш сучасні і так далі. Проблематика там якась. Але в художніх текстах проблематика, якщо підніматися на рівень смислів, на рівень символічного, вона там завжди є. Але це не хронологічна штука, це онтологічна штука, це те, що є. І от говорити, чи актуальна класична література, чи не актуальна, саме такими словами, створює враження, що е, оцих смислів там немає. Або е, що вона просто, от, от, отакі запитання відрізають оцей символічний пласт, рівень, або взагалі не враховує. І от створюється враження, що е, те, що описується в класичних творах, в творах класичного канону, воно там про щось колись. Не про мене зараз, а про щось колись. І задача з цими класичними творами, саме літературознавців і от всіх цих людей, які займаються професійною літературою, в тому, щоб правильно супроводжувати ці класичні тексти і показувати оцей, показувати і оцей смисловий рівень, що він взагалі є, і як з, підніматися на цей рівень і з нього читати класичні твори. Це стосується і е, картин, і музики, і кіно. І вісімнадцяте запитання, які поради ви могли б дати тим, хто хоче більше читати класичної літератури? А я зроблю з відповідями на це запитання окреме відео, тому що мені є що сказати в окремому відео щодо цього. Тут я скажу лише найголовніше, на що, на чому хочу наголосити. Ну, по-перше, якщо ви вже відчуваєте потребу, бажання читати більше класичних творів, то оця внутрішня готовність вам допоможе більше читати класичних текстів, тому що класичні тексти – це все-таки інша література, вони більш насичені, більш увесісті такі. Що, на моє переконання, обов'язково треба, важливо і необхідно враховувати з, з класичними творами, взагалі з художніми текстами, особливо з класичними, що вони все-таки художні тексти, тобто метафора. Це не історичні дослідження, не биль, не м- мемуари якісь. Це все може бути як складова художніх текстів, але це саме складова як художній прийом. Ми їх дуже часто, художні тексти, сприймаємо фактично, психологічно, так звано, і не піднімаємося на рівень символічного якраз. Ще раз скажу, тут треба враховувати, що художні тексти – це художні тексти. І все, що там використовується, персонажі, місця, події, історичні якісь часи, те, на що звертається особлива увага в тексті, там якісь особливі імена, кольори, слова, форми і так далі. Це все засоби.
Отакі запитання від чату джі пі ті, отакі мої відповіді. Як вам, до речі, запитання? Мені дуже сподобалося відповідати на них. Якщо вам хочеться відповісти на якісь запитання з цього списку, я залишу, до речі, цей список запитань в описі під відео, то, будь ласка, вітаю в коментарях, залишайте і свої відповіді. Мені також буде цікаво подивитися, і я думаю, тим, хто зайде на цей канал, також буде цікаво познайомитися з взагалі ситуацією з читанням класичних творів. Дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Зустрінемося в наступному. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і хорошого вам настрою.